Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну і наша наступна історія про тих, хто рятує життя там, де смерть ходить поряд. Це історія про медиків, які винаходять просто щось неможливе там, де звичайні методи безсилі. Торецький напрямок, березень цього року, під безперервними обстрілами росіян медики Азову здійснили те, що здавалося фантастикою, те, що здавалося неможливим. Вони доставили під обстрілами донорську кров просто на поле бою. І дроном. У вантажі безпілотника була підігріта донорська кров, інструменти для переливання, тому що на полі бою був військовий з важким пораненням шиї, який згасав просто на очах, а евакуація в той момент була просто неможливою. І переливання довелося робити просто в бойовій машині, поки навколо все вибухало. Військовий вижив.
Доставка крові дроном. Ну, ще вчора звучало як якась фантастика, але ж сьогодні цю реальність визнає вся Європа. Автор унікальної операції, яка врятувала життя бійця на передовій, бойовий медик 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Володимир Риженко, позивний «Спрайт». Саме за цей винятковий випадок його визнали найкращим військовим медиком Європи. На найбільшій медичній конференції у Німеччині цього місяця він отримав почесну відзнаку та символ мужності – меч. Без відпочинку дійсно працюють наші медики і на фронті, і в тилу. І як, наприклад, вчасно доставити донорське серце під обстрілами російських ракет і російських дронів і врятувати життя дитині. Угу. Такі от реалії наших медиків, їхньої роботи. І про це наша наступна історія.
Кіра, як справа? Добре?
Це історія про втрату і про шанс на життя.
Вона продовжує життя просто в іншому тілі.
А ще про подвиг лікарів, які продовжували роботу навіть під час масованої ворожої атаки.
Знаєте, я двічі в житті відчував такий тваринний страх. Один раз, коли на мене напала акула, і тої ночі, коли ти розумієш, що зараз ти можеш просто закінчити своє життя.
9 липня 2025 року. Консиліум лікарів Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» констатує смерть головного мозку 4-річної Вероніки з Житомирщини.
Дівчинка-знахідка була. Вона росла, росла не по своїм годам. З нею можна було поговорити на любу тему. Вона такий лідер був, що всі вихователі садочка дивувалися. Ця дівчинка була промінчик.
Любов розуміла, попри зусилля лікарів, травма у її Вероніки виявилась смертельною і погодилась, щоб донька стала посмертним донором. Це перший такий випадок в історії Охматдиту.
Я сама медпрацівник. У нас навіть в місті Коростені дуже багато людей потребують трансплантації серця. Все рівно воно все в прах уйде. А так ми спасаємо життя.
У хлопчика не працювали нирки, він знаходився на постійному гемодіалізі. Щодо дівчинки, якій ми виконали трансплантацію печінки, процеси в печінки були неправильні, в неї накопичувалась мідь, і це призвело до цирозу.
На календарі вже 10 липня, на годиннику перша ночі. Лікарі розпочинають забір донорських органів. За межами операційної лунає повітряна тривога. На Київ летять ворожі ракети та дрони.
Першу вибухову хвилю почула бригада, яка займалася дівчинкою з трансплантацією печінки. Ми до цього відносимось досить так і прислуховуємось, тому що рік назад у нас була трагедія, і ми знаємо, як це.
Зупинитися, перечекати чи перенести трансплантації неможливо. Тож лікарі продовжують роботу.
Якраз був дуже гучний приліт, настільки, що дуже рідко, коли взагалі медичний персонал, мені здається, ми закриваємось. Да? От в цей раз ми це зробили. І це от тоді стало дійсно дуже страшно. А чи не прилетить знову сюди?
Доки в Охматдиті оперують двох пацієнтів з ураженими нирками та печінкою, донорське серце треба якнайшвидше доставити в Інститут серця. Там на нього дуже чекає 12-річна Кіра.
Кіра приїхала з таким страшним діагнозом – дилатаційна кардіоміопатія. Це патологія самого серцевого м'язу, який з часом розширюється і перестає скорочуватися. Якщо вже це проявилося, то тільки трансплантація серця є єдиним методом лікування.
Стан Кіри був вкрай важкий, тож Борис Тодуров буквально напередодні встановив дівчинці механічне серце. Це стало таким необхідним, але лише тимчасовим порятунком для пацієнтки.
По-перше, це серце замінює тільки один шлуночок. По-друге, це серце має канюлі, які виходять з тіла, і це є ворота для інфекції. Навіть прийняти душ вони не можуть.
Попри всі ризики, це був єдиний шанс для дівчинки дочекатися донорського органу.
Ми розуміли, що за останні 2 роки ми майже не мали дитячих сердець. Це один шанс на мільйон, що після імплантації механічного серця майже в той же день знайшовся донор. Часу на те, щоб очікувати, коли закінчиться обстріл, у нас нема, бо серце живе поза межами організму 4 години. Десь о третій, там півтретьої ми виїхали, і прямо перед нами прилетіла якась ракета і зруйнувала будинок. Шахеди збивали навколо там десятками.
У машині анестезіолог, хірург, операційна сестра, за кермом Борис Тодуров.
Ну, уявіть собі, якби я послав когось іншого і з ним щось трапилось, то якби я жив потім.
Минулося. Команда Інституту серця доїхала неушкодженою, хоч і наляканою.
Після того, як ми заїхали в інститут, я мав вийти з-за керма з тремтящими руками, піднятися в операційну і зробити цю операцію. Бо дитячі трансплантації поки що тільки я виконую.
З моменту тієї ночі минуло вже 1,5 місяці. Пані Люба майже кожного дня спілкується з Кірою, в чиїх грудях зараз б'ється серце її доньки Вероніки. Кіра – справжня геройка і, незважаючи на перенесені операції, впевнено одужує. А лікарі і Охматдиту, і Інституту серця продовжують працювати. Попри війну, попри щоденну небезпеку, попри все.
А як військові працюють? Вони захищають нас на нулі. Ми захищаємо життя наших діточок в Україні.
Ми це робимо не просто так. Це відчуття, коли ти бачиш тих пупсиків або ти бачиш там підлітків, які отримали печінку або нирки, як вони набирають вагу і починають ходити там. Ну, це ж просто це вау-вау.
Відчуття небезпеки відходить на задній план перед відчуттям відповідальності за життя дитини.